24 лютого війна зустріла мене в Польщі. Від початку війни, скажімо, на 4 різних фронтах побували. То, що побачив у Бучі, це, напевно, найстрашніше є. Я буду воювати доти, доки можу. Я і зараз не відмовився би забрати всіх своїх хлопців сюди, стати і подивитися футбольний матч. Мене звуть Святослав Кондрат. В загальному я є членом проводу військово-патріотичної організації «Карпатська Січ», одноіменний підрозділ, який я зараз і представляю на війні. Також я являюся одним із лідерів сектору «Ультрас Прикарпаття». У мене був попередній досвід добровольцем. Я їздив в період антитерористичної так званої операції. 24 лютого війна зустріла мене в Польщі. Зустрілися там з старішими товаришами там, з Азовського руху, які воювали, які на той момент часу так само перебували в Польщі. Нас було четверо, ми зустрілися і поїхали на кордон. В той момент часу ми хотіли вже і зараз ставати на оборону держави. 206-й батальйон територіальної оборони Києва, тобто це батальйон, в який ми пішли, працюємо своєю групою. Головне наше завдання було на той час тримати трасу на Гостомель, тому що це була найбільш вірогідна траса, по якій будуть прориватися вороги. Переважно це були завдання з розвідки, аеророзвідки, тобто ми знаходили техніку супротивника, знаходили їхні позиції у Гостомелі і в співпраці з 72-ю бригадою чорних запорожців київською, так як у нас не було артилерії ніякої, там давали їм цілевказання і працювали по ворогу. Єдина бойова втрата нашого підрозділу – це якраз Кирило Бабінцов Кобра, про якого я згадував. Він загинув у стрілковому бою 6 березня в Гостомелі. Важко, коли ти розумієш, там тіло твого побратима, друга лежить під відкритим небом, ну тобто незрозуміло, що там робиться. Ми ще дуже переживали, чи воно не заміноване, ну тобто, щоб ми його змогли забрати таким, як воно є. Але, слава Богу, все добре. Один друг загинув, другий друг загинув, і ти вже такий думаєш, ого, це війна така вже, ну, не був готовий до того, скажімо так, що настільки швидко будуть розвиватися такі події. Після того, як ворог почав відступати, то от ми забрали тіло Кобри, а самі поїхали в Бучу. Нам говорили, що ймовірно там є ворог. То, що побачив в Бучі, це, напевно, від моменту повномасштабного вторгнення і найстрашніше є, тому що коли ти бачиш там десятки мертвих цивільних, ну тобто які не заслужили цього, які там, ну, не чекали руського міру, але і хотіли жити. Тобто, а ще особливо, коли серед цих цивільних, яких дійсно дуже багато було загиблих, багато малих дітей, багато людей старшого віку, ну там просто розстріляних в машинах, там дівчата голі були прив'язані до стовпів по дорозі. Я зрозумів, що в той період часу, що я буду воювати доти, доки можу.
Від початку війни, скажімо, на 4 різних фронтах побували. Після звільнення Київщини нас перекинули в Миколаїв. Вже в Херсонській області я отримав поранення. Я до того мав контузію одну, але ця якась була посерйозніша, тому що я відчував, як в мене там ліва півкуля мозку в голові рухається. Попрацювали плідно. На Херсонському напрямку ми жодного разу не відступали з позицій, жодного разу. Тобто тільки рухалися вперед. Батальйон тоді поніс такі перші серйозні бойові втрати, але воювали всі гідно. Ми півроку були на Херсоні. Дуже раптово нам приходить бойове розпорядження, їдете на Бахмут. Батальйон отримав дуже-дуже великі втрати, але, як сказав командир батальйону, я не знаю, що на це сказати, але встидно нам не буде точно. Бахмутський напрямок, там от тактика Першої світової війни. Так показують по новинах про втрати ворогів, вони дійсно шалені, але це їх не зупиняє. Ну, тобто там трупами встелені поля, вдається їм там потрохи на окраїнах Бахмута забирати якісь там посадки, населені пункти. Нікому незалежність не давалася задарма. За незалежність платиться кров'ю, тому що незалежність – це свобода, а свободу потрібно завжди здобути. Я йду завжди за справедливістю. Цеглинка за цеглинкою ми там збудували осередок Карпатської Січі. Ті люди, які забажали їхати на війну, поїхали на війну. Інші люди займалися тут в тилу різними там проектами. Я являюся одним із лідерів сектору «Ультрас Прикарпаття». Ультрас перші стали в 2014 році на оборону України.
Тобі, тобі, тобі!
Команда – це є обличчя твого міста. Тобто, якщо ти не будеш підтримувати свою команду, відповідно, ти не будеш підтримувати своє місто. А якщо ти не будеш підтримувати на всю силу, як тільки можеш свою команду, то ти недостойний жити в цьому місті. Коли в мене буде син, якщо дасть Бог він буде, ну, тобто першим ділом, що я зроблю, я його відведу на сектор. Він буде собі з хлопцями тут кричати, тішитися. Я і зараз не відмовився би забрати всіх своїх хлопців сюди, стати і подивитися футбольний матч.